Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 22 лютого. Сію ранню капусту. До речі, буду сіяти Дітмашер. Всі її хвалять, цей сорт. І хочу коротенько розповісти і зняти відео за знезараження насіння. Розкажу зі свого досвіду, чим знезаражую насіння, чим пробував знезаражувати насіння, як воно себе показувало. Бо зараз зі знезараженням насінням така фантазія людей проявляється, що знезаражують і хлорками, і зеленками, і йодами. Хто чим не знезаражує. Розкажу те, що я знаю від професійних людей, які справді в цьому розбираються. Давайте розпочнемо з насіння, яке треба знезаражувати, а яке може обійтися і без знезараження. За знезараження розповім на прикладі нашої найпопулярнішої культури помідорів. Тут гарний буде приклад. Тут буде різне насіння, і буде і оброблене, і необроблене, і магазинне, і буде від колекціонера, і своє насіння, тому тут буде гарний приклад. Так, яке насіння не потрібно знезаражувати точно? Це професійне насіння, яке воно оброблено. Тут от на пачках професійного насіння написано, що насіння оброблене фунгіцидами. Ще є закриті пачки, є відкриті пачки, можна на них бачити, що є і зелене насіння, і червоненьке. Вони всі переважно оброблені фунгіцидами, що забезпечить захист нашого насіння від хвороб. Його можна спокійно сіяти і не обробляти. Бачу по інтернету, що деякі і це насіння замочують і обробляють. Ну, мені здається, що це лишнє. Якщо насіння вже оброблено професійно, для чого витрачати наш час на його обробку? Тим більше ми вже так не обробимо, як оброблено на заводі. Так само хочу вам показати, от дуже популярно люди купляють кабачки, огірки, зараз гібридні F1. Вони всі переважно оброблені. Щоб сказати, що колись в мене якісь проблеми з цими огірками були, чи вони хворіли розсадою, чи що, ніколи ніяких проблем. Всі сходять, все насіння дуже якісне, не було ніяких хвороб. Покажу вам приклад обробленого насіння. Оце в мене трюфель чорний, вже воно оброблене. Вон, побачите. От. Бачите? Насіння червоненьке. То видно по ньому. От таке. Якщо ви бачите, висипаєте з пачки і вже насіння отаке червоненьке або зелененьке, це воно вже оброблене, вже не треба його обробляти. І можете, якщо нормальна фірма, ви довіряєте вже виробнику насіння, можете не переживати, що ваша розсада буде хворіти. Так, поїхали далі. Якщо ви купляєте у простих пачках, от, наприклад, я переважно купляю у простих пачках насіння, це насіння, воно не оброблене, воно рахується просте насіння.
Воно і набагато дешевше, бо це не професійні пачки, воно коштує по 7-8 гривень, ну, залежно від виробника, звичайно. Переважно воно недороге, порівняно, от, наприклад, з професійним насінням 70 гривень. Таке насіння я обробляю. Розкажу чому. Не тут не справа в тому, що там якась буде фітофтора, якісь альтернаріози, там ще щось. Я цього не боюся. Я боюся вірусних і бактеріальних хвороб. І коли помідори вирощуються плантаціями, дуже легко ці вірусні, бактеріальні всякі хвороби розповсюджуються. Звичайно, виробники вживають заходів, але ми маємо також перестрахуватися. Тому, щоб не принести додому якусь таку хворобу, що ми не зможемо справитись, яке викосить нашу розсаду, стараюся у таких пачках непрофесійних завжди насіння своє обробити, перестрахуватися. Також обробляю насіння, якщо купляю інших людей. Це, наприклад, тут колекційні у мене зразки насіння. Все насіння, яке беру в чужих людей, я обробляю. Навіть коли сусіди дають якісь насіння, теж стараюсь обробити, щоб не було ніяких проблем. Щодо свого насіння, я своє насіння можу обробити, а можу не обробити. Кожен, хто вирощує свої помідори, знає, на що в нього хворіли помідори. Якщо це були прості якісь хвороби, там фітофтора, то можна спокійно не обробляти, бо фітофтора, звичайно, може залишатися якась частина на насінні, але я вам хочу сказати, що більшість фітофтори залишається в ґрунті, залишається на рослинних рештках. Далі вона, фітофтора, якщо навіть ви забезпечите насіння своє обробите, далі в ґрунті знищите фітофтора, фітофтора спокійно прилетить від сусідів. Тому оці дурниці, що розказують, що треба обробити, обов'язково знезаразити, щоб не було фітофтори, це все байки. Якщо у вас на помідорах не було ніяких серйозних хвороб, в принципі, можна і цю обробку насіння пропустити. Так, чим знезаражувати? Сьогодні, напевно, розкажу за три найпопулярніших засоби, чим знезаражувати насіння. За них вже ходять там міфи, легенди, фантазія вже гуляє у людей, кожен додає щось своє. Думаю, що деяких людей я і трошки розчарую у їхніх засобах знезараження. Так, поїхали по порядку. Першим розкажу за перекись водню розчин. За перекись водню вже ходять легенди, що йому не приписують, і що він там стимулює насіння, і він покращує врожай, і він позбавляє від хвороб, і там пришвидшує дозрівання. Ну, тут він в Ютубі відео повно. Мені здається, що можна один купити перекись водню, і всі проблеми, не треба ні підкормок, не треба ні обробок, все замінить перекись водню.
Ну, це я вам хочу сказати, дуже велика фантазія у наших людей. Але у нас сьогодні тема за знезараження. Дивіться, перекись водню дуже слабкий знезаражувач насіння. Він практично не має ефекту знезараження. Звичайно, мінімальний ефект знезараження перекись водню все-таки буде мати. Бо якщо замочити насіння на хвилин 20, звичайно, якісь незручності для цих вірусів, бактерій, грибків ви зробите. Але такого гарного антисептичного ефекту ви не доб'єтесь. Щоправда, дуже багато людей цей перекись водню хвалять. Я знаю багато людей, от, наприклад, з наших дач, які переважно своє насіння все знезаражують і стимулюють перекисем водню. Все-таки перевірено, що насіння, оброблене перекисем водню, все-таки трошечки швидше починає накльовуватися, починає сходити. Тому тут треба золоту середину. Не треба сильно надіятися на цей перекись водню. Якщо ви не впевнені насінню, треба вибрати якісь потужніші засоби, які справді знезаражать, але лишній раз простимулювати насіння в цьому засобі можна. Насіння знезаражують перекисі водню чистому, не треба його розводити в воді. Перекись водню сам по собі має слабкий антисептичний ефект. Якщо ви ще розведете в воді, то вже ніякого ефекту взагалі не буде. Я переважно тримаю насіння своє у перекисі водню 15-20 хвилин. Бачив деякі рекомендації, що можна і 30 хвилин. Ну, я не тримаю ніяке насіння, ніяких антисептичних препаратах по 30 хвилин. 15-20 хвилин, 20 хвилин це достатньо. І щоб насіння знезаразилось і простимулювалося. Хлоргексидин. Самий найпопулярніший засіб знезараження зараз. Зараз йому починають приписувати такі властивості, що він вже скоро, напевно, і перекись водню вже залишить позаду. Хлоргексидин – один з найкращих антисептичних засобів. Якщо ви хочете справді знезаразити насіння, він показує непоганий ефект. Він трошки дешевший, як перекись водню виходить. Тому ви навіть зекономите гроші, як купите хлоргексидин, і плюс буде гарний ефект знезараження. Знезараження насіння роблять у чистому хлоргексидині. Також бачу 15, 20 хвилин, 30 хвилин, хто як знезаражує. Але кажу, що не треба так сильно аж те насіння замочувати в цих препаратах. Краще трошки менше, думаю, що 15-20 хвилин буде достатньо. Після цих препаратів хлоргексидину і перекисю водню насіння можна не промивати. Ну і перевірений роками засіб, коронний засіб – це розчин марганцівки.
Розчином марганцівки можна і знезаражувати землю, і знезаражувати насіння. Роками всі знезаражували марганцівкою. Тут також люди поділені на два табори. Одні вірять в марганцівку, що марганцівка допомагає, знезаражує, а другі кажуть, що це все дурниці, марганцівка нічого не допомагає. Так, що ж наша марганцівка робить? Наша марганцівка справді має антисептичний ефект, але якщо у гарному насичений розчин марганцівки. Якщо ви робите дуже слабкий розчин марганцівки, такий блідорожевий, ніякого практично антисептичного ефекту не буде. Якщо ж робити дуже потужний розчин, ну, бачите, в мене десь посередині такий розчин розовенький. Ну, камера просто може трошки, знаєте, неправильно показувати. Якщо робити дуже потужний розчин, марганцівка просто може спортити ваше насіння, практично його спалити. Тому розказую за себе. Я завжди розчин для землі завжди роблю темний, насичений розчин. Це гарантія того, що марганцівка знезаражить землю. Через 3 дня вона розкладеться і в землі нічого не залишиться. Буде піджива для розсади, для ваших рослин. Для розсади я роблю слабший розчин, такий посередині. Він не буде мати такий потужний ефект антисептичний. Звичайно, марганцівка все не забере, оскільки буде слабший розчин, але вона і не спалить насіння. Ми користувалися марганцівкою до цих всяких модних препаратів і перекисю, і хлоргексидину ми користувалися марганцівкою. Марганцівка наша ніколи не підводила, ніколи на нашій розсаді не було якихось критичних таких хвороб, всяких вірусів, бактеріальних хвороб. Марганцівка в нас не підводила. Тому, швидше всього, це буде порад для тих, хто починає. Якщо ви тільки починаєте працювати з насінням, вирощувати розсаду, краще беріть хлоргексидин. Це препарат, який вам допоможе справді знезаразити насіння. Мені здається, ті, хто використовували марганцівку, і далі будуть використовувати. Звичайно, треба використовувати з розумом. Ще є таке питання дуже часто у мене в коментарях, де взяти марганцівку. Що я хочу сказати з цього приводу? Ми марганцівку не купляли, нам привезли друзі, там щось десь з-за кордону взяли, достали. Ми маємо її там ще на 10 чи на 20 років буде тої марганцівки. Там іде її трошки, вона дуже... Чому марганцівку вигідно використовувати? Все-таки хлоргексидин коштує, наприклад, в районі 30-35 гривнів, перекись водню, напевно, буде ще дорожче коштувати, а марганцівка, ну тут просто копійки коштує, щоб знезаразити своє насіння. Знаю, що купляють марганцівку в ветаптеках, в аптеках пробують шукати. Там цієї марганцівки, в принципі, там грам 2, там Цього хватить вам на дуже багато знезаражень. От таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю виростити гарну, здорову, без хвороб розсаду і всім мирного, мирного неба.